З важкої артилерії бойовики обстрілюють станицю Луганську, поливають вогнем позиції українських військових і на околицях містечка Щастя. Про перемир'я наші вояки вимушені домовлятися з ворогом самі, принаймні про те, щоб не обстрілювали житлові масиви. Наскільки вдається домовитись з терористами, Євгенія Цвітанська з Луганщини.
Тиснути щосили на педаль. Міст переїжджаємо максимально швидко. Можливий обстріл. Він ледь дихає від уражень міномета.
Вот крайний блиндаж. Последняя наша опора.
Бойовики луплять ось звідси, з Веселої гори. Це крайня передова позиція ворога. Тут видно неозброєним оком. Ось ми бачимо, як там горить багаття. Хлопці кажуть, що навіть вивчили вже їхні позивні та добре знають їхній графік. Бійці показують навіть, де вони ховають ДШК – великокаліберний кулемет. Кажуть, знають кожен рух.
Вот мы даже общаемся на одной частоте.
Його називають мозоком оборони цієї позиції і поважають навіть вороги по той бік. Кличуть «Укроп». Каже, бойовики кинули на передову жовторотих хлопчаків.
Вот там вот наблюдатели, это у них фунтик, позывной фунтик. Фунтики, потому что они малыши. Вон, если посмотрите, между двух столбов, их видно, вон они.
Снайпери у бойовиків жінки – Багіра та Янгол. Ось їхні щоденні подарунки нашим бійцям. Калібр 12,7. Сталь.
Это не выдержит никакой броник.
Броники не выдержит, ни один броник пробивается насквозь.
Ну, даже легко бронированная машина, она пробита. Вот гусеница, гусеница. Дырочка.
Від артилерійських обстрілів похилилися навіть дерева, але не наші хлопці. Звичайні роботяги у мирному житті.
Механізатор. Хліб вирощуємо.
Обстріли такі, що аж земля дрижить. Кажуть, бойовики часто влаштовують їм такі концерти.
При обстреле ламбада — это легкий обстрел. Средний обстрел AC/DC. Но если Рамштайн, это что-то. <laughs> Минометы, артиллерия.
Артиллерия, когда сюда уже лупит из всего самого.
Викурити звідси бійців 92-ї бойовикам не по зубах.
Это Снегирь. Ребята с Веселой горы, валите нафиг к себе домой.
Пожелание президенту Российской якобы Федерации: нефти вам по $60 за баррель.
Насправді бої тривають саме за цей міст, точніше за поставки вугілля із Луганської шахти на ТЕЦ. Це величезні кошти.
Что с этой стороны, что с другой стороны солдаты. Пока мы тут друг друга стреляем, на самом деле идет дележ вот этого транспортного потока. Уголь вырос с 800 долларов до 3, с 800 гривен за тонну до 3500 гривен за тонну.
Гості, розказують бійці, сюди доходять рідко.
Ну, перші журналісти, які тут знаходяться, ще жодного журналіста тут на протязі місяця не було.
Зайвих кроків не зробиш. Командир бригади сходу знаходить розтяжку.
Грубо сработали, то есть вот она снята. В принципе, покажу вам, что граната боевая даже. Вот.
Одразу знешкоджує.
Порядка десь неділі назад був сильний обстріл наш, ну, нас іменно ці позиції обстрілювали, лягло тут около 30 мін. От. Хвостовик ось торчить в дереві.
Каже, із бойовиками вони домовились про локальне перемир'я. Поки що слова дотримують, бо вже давно з його приїздом розпочали обстріл.
Було вчора дійсно зустріч з представниками протилежної сторони. Погоджено далі, побачимо, тому що з цієї сторони також був офіцер. Будемо надіятися, що слово офіцера вони дотримуються.
Ось у цьому квадраті безвилазно хлопці вже місяць боронять міст.
Особенно привет, Лозовая, 7-я первая школа. Нам прислали конфетки. Спасибо деткам, молодцы. Дух поднимает сильно.
Втім, особливо скучили за своїми дітьми.
Привет жене любимой <laughs> Алене и также особенно дочке Кате.
Передаю своєму сину Роману привіт, він у мене один, я його дуже люблю.
Нічну піч зробили із гільзи гаубіци калібр 215 мм. Диму мало, тепла багато, снайпери не бачать. Денна теж з гільзи, тільки калібр менший.
150 миллиметров снаряд. Гаубица.
Від цих хлопців ворог зараз знаходиться на відстані не більше, аніж 200 метрів. Тож бійці вирішили боротися з ним не зброєю, а піснею. Кажуть, вони все добре чують.
Когда мы были на войне, там каждый думал о своей любимой или о жене.
Гармоніст Микола розказує, із ворогами по той бік колись навіть перетинався на фестивалях. І там є творчо обдаровані бійці. Шкодує, що вони обрали шлях змагатись зброєю. Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.